Інструктори мають бути бойовими, не отими, що вчилися колись десь там давно по книжечках, по тих от підручничках, по методичках, а мають бути ті, хто це пройшов і можуть про це адекватно розказати. Перші бойові для всіх дуже страшні, але коли вони потрапляють і бачать, що не так все страшно, що може бути і спокійно, і не завжди якісь прильоти. Треба, щоб ці інструктори, які навчають БЗВП, пояснювали, що відбувається, що вони показували, хоча б якісь ці відео показували і заспокоїли людей, тому що у страху великі очі. Коли вони їдуть перший раз на бойові, вони думають, що їх везуть на убой, тому що люди насправді бояться того, чого вони не знають. Їх можна зрозуміти. Я теж боялася, але я це пройшла. Крию, прикриваю, двійками, четвірками на бойових. Про це все забувається. Абсолютно. Люди так не рухаються, вони так не перебігають, вони так не пристрілюють. Це все відрізняється від реальних бойових. Треба ретельніше підбирати інструкторів, які учать людей, щоб вони їм розказували свій бойовий досвід, щоб ділилися, а що робити в тій ситуації, що робити на бойових, щоб вижити. Перше, що солдат має зробити на бойових, це вижити, а потім уже виконувати свою роботу.